Хочу познайомити вас також Hasseltii або sigillatis, хоя з достатньо дрібним листям. Дуже-дуже вишукана. Дивіться, який в неї гарний кущик. Мені дуже подобається так і спускати вниз. Це дуже круто виглядає. І вона постійно квітне. Вона вся в квітконосах, дивіться. Вся в квітконосах, квітне дуже класно, дуже багато квітконосів, запаху такого різкого немає. Може, там ледь-ледь чутний запах, але я не відчуваю, бо вона росте в мене в спальні, тому я до запахів дуже чутлива. Ви подивіться на це забарвлення листя. Трішечки сонечка на неї потрапило і все. І вона вже прям вся, ось тут кра- краще видно, покажу вам, дивіться. Зараз наближу. Подивіться. Це просто шедевр. Листочки. Ось такі. Дуже раджу придбати її в колекцію. Хойка дійсно вар-, варта уваги. Тому дивіться, росте легко, швидко вкорінюється вона. Можна також її закрутити на опору, буде гарно виглядати. Ну, у мене отак, вона вже кущик великий. Це якщо ви хочете на опору, то потрібно з маленької формувати. Мені чомусь хотілося, щоб вона так само звисала. От прям, мені здається, що це прям дуже круто. Так. Так що дивіться, раджу. Є зрізи, вкорінених немає рослинок, але вона дуже швидко вкорінюється. Хойка з недорогих взагалі. Мені здається, що вона, можливо, навіть сама дешевша. Дивіться, бачите, ось квітконос. І ось такі гарні листочки. На сонечко, а в кого ще сонячні підвіконня, бо в мене підвіконня не, ну, тут, де вона стоїть, трішки сонечка є. А якщо прям сонячне буде, то це взагалі буде дуже гарно. Буде прям вау. І зворотня сторона листочка, дивіться, червона. І на цих листочках, а на зелених ось така, бачите? А тут от що засмагле, прям червона зворотня сторона.
Так що звертайтесь, каталог, як завжди, під відео. Якщо виникають питання, пишіть. Онлайн консультую індивідуально там по вашим рослинам, якщо якісь запитання виникають. В каталозі все, що в мене є, можна замовити зрізами. Дуже багато чого є вкоріненого. Тому звертайтесь, пишіть мені у Viber, Telegram. Дякую.